Добрий день, Ольга Михайлівна. Я дуже рада, що ви знайшли час для нашої розмови. Мене звати Христина, я студентка Тернопільського національного медичного університету. Хотіла б з вами провести інтерв'ю, задати кілька запитань. Метою нашого інтерв'ю є познайомитися з вами як фахівцем, який закінчив Тернопільський національний медичний університет. Відповідно, аби ви нам поділились вашою мотивацією як професіонала своєї справи і розказали більше про кар'єру як лікаря. Хочу почати з першого запитання. Чому саме ви обрали шлях медицини? Чому саме вирішили вступити в наш Тернопільський національний медичний університет?
Доброго дня, Христинко. Мені дуже приємно, що молодь цікавиться тим, як працюють медики на сьогоднішній момент. Так? Шлях кар'єри мій починав складатися з раннього дитинства. Якщо хтось запитає, ким ти хочеш бути ще в дитинстві мене, так, то ще я пам'ятаю себе 7 чи 6 років, коли я маленьких кроликів вигодовувала, тому що в них мама загинула, і це така була турбота. І вже тоді я хотіла стати лікарем, але ветеринаром і доглядати за маленькими котиками, собачками, бо їх було дуже багато в моєї бабусі. І так складалося, що десь медицина стала такою дуже-дуже теплою для мене. Моя мама була медичною сестрою, і ви пам'ятаєте, в ті часи не було таких садочків, які би працювали так досить довго. Мама бігла, мене забирала з садочка і приводила куди? На роботу, в лікарню. І я півжиття свого провела разом з мамою в лікарні. Ну і так і сформувалася ніби моя професія. У мене вже не складалося тоді думки, ким я маю бути. Звичайно, щось пов'язане з медициною. Ну і зрозуміло, що так і вибрала фах лікаря. Ну, але любов до маленького <laughs> і стала причиною того, що я вибрала фах педіатрії.
Це чудово, і це дуже важкий шлях, який потрібно подолати, аби стати лікарем. А от чому саме ви обрали Тернопільський медичний національний університет?
Ну, тут велике мало значення рейтинг на той момент університету. Це було таке ніби перший, бо батько вважав, ну, треба навчатися в одному із кращих вузів України, один момент. Другий момент, ми проживаємо на Тернопіллі, то воно само собою становило, що це буде Тернопільський університет. Хоча моя мрія була педіатричний факультет будь-якого вузу в Україні. Ми розглядали Вінницький педіатричний факультет Вінницького університету медичного. Ну, але батьки все ж таки настояли, щоб була ближче додому, швидше могла приїхати, ну, як батьки. Я не була, звичайно, проти, тому що на той момент Тернопільський університет мав високий рейтинг, і я з задоволенням мріяла навчатися в ньому.
Дякую за вашу відповідь. Також хотіла б вас запитати, які, можливо, особливості освітньої програми вас найбільше вразили чи вам дуже сподобалися?
Ну, я вам скажу відверто, вступаючи в медичний університет, в мене відкрилися очі, зокрема, так, бо я навчалася в звичайній міській школі, в маленькому містечку, і школа для мене не була такою яскравою. Ну, це якісь такі були буденні. А Тернопільський університет і перший курс, коли ти приходиш на кафедру анатомії, то, напевно, що такі найбільші враження – це от як ти маєш вивчати органи. Так? Зараз студенти мають 3D-можливість вивчати, а ми тоді не мали. Це був 97-й рік, і у нас не було ні 3D-програм, у нас не було таких комп'ютерних можливостей. Це ти навчався лише на таких манікенах, так, на людському тілу. І от, власне, кафедра анатомії, кафедра хімії з її завданнями, практичними навичками. От перший курс це такий був феєричний, тому що на кінець я починаю навчати то, вивчати то, що я дуже хотіла. От такі сильні враження – це від, власне, першого курсу гістології, коли ти під мікроскопом розглядаєш кожну клітиночку, вони такі були вразливі. А далі ти вже розумів, ти вже йшов як локомотив. Далі вже якось і кафедри інші залишилися так і рутинною, тобто ти це навчався. Але такі перші враження, звичайно, це про будову людини, будову клітиночки, фізіологія. От перший, другий курс – це такі найбільші враження.
Дякую за таку цікаву відповідь. Добре, хочу запитати також, як університет допоміг вам підготуватися до реальних випробовувань?
Ви знаєте, університет, в першу чергу, це такі великі контакти. Контакти із людьми. Ти можеш навчитися соціалізувати себе, навчитися контактувати з людьми, спілкуватися. Це були дуже важливі моменти. На той час, це також було кінець 90-х років, ми мали доступ до клінічних баз. Якщо зараз, бо я також працюю і в університеті на даний момент, так, а якщо зараз є трошки якісь обмеження через ковід, війну, реформу медичної галузі, то на той час, в кінець 90-х років, початок 2000-х років, коли ми навчалися на клінічних базах, ми мали шалений доступ до пацієнта. Ми могли спілкуватися з будь-якими дітьми, і тоді мами не казали, що це не можна робити, або, будь ласка, ми проти. Тоді всі були за, і ти міг дивитися різні клінічні випадки. І от, власне, оцей досвід практичної роботи, плюс практична практика, яка була влітку, ніхто не їздив на моря тоді на той момент, а в більшості ми відпрацьовували всі ці практики в лікарнях, лікувальних закладах, так?
І це дуже велике мало значення, тому що тобі дозволяли робити багато чого. Власне, на цих практиках і практично ми навчилися працювати із пацієнтами. У нас не було таких пацієнтів віртуальних, це були реальні, реальні батьки, реальні діти, яких треба було обстежити, вони реально плакали, реально все робили, так, тому що я просто бачу студента сучасного, де є певні обмеження. Хоча викладачі максимум прикладають зусиль, щоб студент якомога частіше спілкувався із пацієнтом. Ми тоді мали можливість це робити скільки завгодно. І ми ходили на такі додаткові чергування, ми просто ходили в лікарню, щоб оглядати, щоб записувати історії, дивитися обстеження таких пацієнтів. У мене, наприклад, мої колеги в хірургії, вони ходили на оперативні втручання, я бігала в міську дитячу лікарню чи обласну дитячу лікарню, щоб додатково ще оглянути діток, які були цікаві на пари. І це велике має значення, власне, в практичній роботі, що ти добрий маєш комунікативний контакт із пацієнтом.
Дякую, що поділилися власним досвідом. Хочу також ще запитати, чи, можливо, були у вас можливості стажування чи праці під час навчання?
Я не працювала під час навчання, бо наша сім'я так вирішила, що навчання – це найголовніше, що ти маєш робити. Але в мене досвід не в стажуванні, а в наукових гуртках. На той час стажування – це не було така рутинна, як зараз. Будь ласка, подавай документи в Erasmus, отримав гранти. Так, на той момент це все десь починалося. Ми навіть не мали такого дуже доброго доступу до інтернет-системи. Так? Набагато він гірший працював, це був морфологічний корпус, це були тільки читальні зали, де ми могли працювати і щось шукати інформацію. Але на той місці ми могли займатися в наукових гуртках. І от, власне, ще студентський глав, педіатрія мене дуже зацікавила, і починаючи з тільки пропедевтики дитячих хвороб, я почала відвідувати гуртки, оці наукові гуртки педіатричні, і продовжувала це робити аж до інтернатури, що визначило мій і подальший науковий шлях. Тобто в стажуванні не було можливості, але була інша можливість. Була можливість працювати в наукових гуртках. І я старалася це робити. І такий гарний ще був в мене досвід, дуже такий він сонячний для мене, тому що приймала участь в олімпіаді з педіатрії, це також таки дуже емоційно. І на той момент вперше відвідала Донецьк, бо олімпіада була в Донецьку. І залишилося багато вражень про деякі речі, але, власне, оцей досвід про те, що можна продовжувати навчання і більш глибоко навчатися, так, більш глибоко науково досліджувати педіатрію, це сталося, власне, в студентські роки в університеті.
Дякую за таку гарну відповідь. А можете поділитися детальніше, які дослідницькі або наукові проекти ви реалізовували під час навчання?
<clears throat> З самого початку, це був третій-четвертий курс, ми мали можливість відвідувати малютку, це дитячий будинок, і там, розумієте, що діти мали різні патології. От перша моя така наукова робота, це була про дітей з дитячим церебральним паралічем, особливості їхнього розвитку. І ми з професором Ольгою Євгенівною Федорців, вона, звісно, дуже допомагала в цьому, ми обстежували цих діток. В подальшому, коли я вже закінчила медичний університет, мій шлях, і я зустрілася з професором Бенедиговою Наталією Василівною, яка стала моїм наставником, і під її керівництвом почала робити наукову роботу по дитячій гастроентерології. Попрацювала по цьому, захистила кандидатську дисертацію. Ми обстежували діток, які мали проблеми з підшлунковою залозою, особливості харчування дітей і особливості шлунково-кишкового тракту у дітей. Ну і по цій роботі захистила кандидатську дисертацію. Але так склалася кар'єра, що я зараз дитячий кардіолог. І в подальшому я почала вивчати більш глибоко дитячу кардіологію, зайнялася ехокардіографією. Ну і зараз своє життя присвячую загальній педіатрії в основному, так, і вродженим вадам серця у діток.
Дякую за вашу відповідь. Поділіться, будь ласка, які навички, здобуті під час навчання, на вашу думку, є найціннішими для вас?
Перша навичка – те, що тебе оточує певне коло людей. Кожен з викладачів університету – це така особливість, індивідуальність. Ти від кожного щось черпаєш. Науковість, стиль поведінки, дуже багато речей, які ти черпаєш, власне, від викладацького складу. Крім того, дуже мотивовані твої колеги. Вони, знаєте, як той локомотив біжить, і ти за ним не можеш, ти не можеш бігти по-іншому, тільки мусиш бігти з такою швидкістю. Тобто кожен із моїх однокурсників, одногрупників, у нас дуже сильний курс, кожен із моїх однокурсників має певні успіхи. У нас дуже багато є директорів приватних центрів, багато моїх однокурсників стали фізичними особами, підприємцями в медицині. Так, вони такі новатори впровадження новітньої медицини, з протокольної медицини. Багато з них є начмедами, головними лікарями. І коли ти в такому середовищі, ти спілкуєшся з цими людьми, які впроваджують сучасні, новітні тенденції, маркетинг, менеджмент, сучасні міжнародні протоколи, ти не можеш бути іншим. Ти завжди стараєшся бути кращим або стараєшся бути такий, як вони. І оце середовище, наукове середовище, комунікативне середовище медичного університету, воно дає дуже великі можливості для людей в подальшій реалізації. Тому що є з чого черпати, є з кого брати досвід, є в кого запитати і запитати про допомогу. І це дуже велике має значення в подальшому такому професійному діяльності, так, професійній діяльності і особистому розвитку.
Дякую. А скажіть, будь ласка, а який найбільший виклик у вашому студентському житті був?
Я дуже так задумалася над тим питанням, що ви мені сказали. Це, напевно, що справедливість. Це виклик справедливості. Це були роки студентських років, кінець 90-х, початок 2000-х років, коли наша Україна встановлювалася. А ми, як молоде студентське товариство, ми хотіли сучасності, ми хотіли в Європу, ми хотіли якоїсь сучасної медицини, ми хотіли міняти оці всі старі радянські прояви, які залишалися ще в медицині, зокрема. І оці авторитарні диктатурні режими нас дуже, ну так, непокоїли. Нам не подобалося це. Ви пам'ятаєте 2003 рік, так, помаранчева революція, ми тоді закінчили університет, ми активно приймали участь. І от, власне, от це стало таким для нас викликом в ще більшій празі, так, ще більшому відчутті оцього волі, незалежності. Ну, от такий виклик. Ми були проти усіх таких адміністративно-диктаторських моментів, які були в країні, в тому числі, так. Десь якісь моменти мусили бути, так, в наших керівництві, і це було нам таким викликом. Ми відстоювали свою думку на той момент, і це був виклик, тому що вона інколи була суперечлива адміністративній корпусі, так, на той час. Але, тим не менше, ми, слава Богу, відстояли і всією країною, і тепер на тому шляху, на якому ми є.
Так, це дуже важливо. Дякую, що поділилися. Також хотіла б запитати, чи були, можливо, у вас викладачі, які вплинули і на вашу таку професійну підготовку?
О, звісно. В моєму житті велику роль відіграли два професори. Надзвичайно велику роль. Я вам вже розповідала так, що я мріяла стати педіатром з самого фактично маленького віку, і я не сумнівалася в виборі професії своєї. І коли я вже поступила в вуз, коли почалися клінічні бази, вперше я зустрілася, нам дуже повезло, тому що на четвертому курсі нас почали вести пари професор Ольга Євгенівна Федорця. Це така педіатричний такий великий багаж знань, так, який можна було передати. І Ольга Євгенівна всіляко нам це передавала. І це такий перший фаворит, на який я рівнялася, і в мене зразу складалося враження, що ніким іншим не буду, це точно. І з Ольгою Євгенівною ми робили ту першу наукову нашу роботу по дітках з дитячим церебральним паралічем. Звісно, що ми продовжували навчання, і на четвертому, п'ятому курсі, на п'ятому курсі нас викладала на той момент ще доцент Ванадига Наталя Василівна. Мені надзвичайно подобалося бути на її парах, вивчати педіатрію, проводити багато практичної роботи із дітками. І вже тоді сформувалося таке враження, що я, окрім педіатра, ніким не зможу бути, напевно, що. Бо стояло питання, ким ти можеш бути, тільки була педіатрія. І коли я вже закінчила університет, звісно, що стало питання про інтернатуру, я вибрала педіатрію, то навіть не обговорювалася. І вже в інтернатурі Наталя Василівна на той момент захищає докторську дисертацію, стає завідуючою кафедри факультету післядипломної освіти, і ми переходимо до неї на кафедру. Цей рік інтернатури був дуже важливий в моєму житті, тому що ми багато почерпнули, і я дуже захотіла продовжувати навчання і наукову роботу, власне, з таким викладачем, наставником, як професором Банадихою. Цих двоє людей в моєму житті зіграло таку вирішальну роль в подальшому у розвитку мене як педіатра, так, і в розвитку мене як науковця.
Дякую. І заключне запитання, яке я хотіла б вам задати, це як університет сприяв вашому розвитку як особистості, окрім професійної підготовки?
Університет, я вже вам говорила, надзвичайно важливо це є контакти. Коли ти закінчуєш університет, в тебе дуже багато є твоїх друзів, які багато чим займаються в науковій дорозі, так, і багато чим займаються і в медицині, зокрема. І, власне, за допомогою таких контактів, переймання досвіду, слідування за тим, що роблять твої колеги, спілкуючись на наукових конференціях, спілкуючись в різних товариствах, де ми могли зустрічатися, це стало визначним в тому, чим займатися далі. Наша медицина, на жаль, вона десь застрягала і в тих лікарнях на якомусь такому більш такому несучасному рівні. Тобто, коли ти закінчуєш медичний університет і ти приходиш з такими знаннями, от і то можна зробити, і то, і то, і ти приходиш, а там люди, які працюють, мають досвід, і вони не розуміють, що ця молода особа хоче впровадити і що вона хоче зробити. Так? І тут велику роль відіграло те, що ти приходиш і тобі не дають можливості працювати. Ну, якщо не дають можливості працювати, то що потрібно буде робити? Щось створювати своє, так? І, власне, мої колеги-однодумці, які хотіли впроваджувати сучасні протоколи, які були спільні з твоєю думкою. Ну, і ми створили таку клініку, де можна було працювати і розвиватися в сучасності. Я говорю за клініку "Малеча". І, власне, як університет, і зв'язки з тими колегами, якими працюють, і наукова діяльність, і досвід виступів, і досвід якоїсь такої роботи із комунікації з з пацієнтами, з своїми колегами дав можливість створити щось нове, нове, сучасне, де якщо ти не можеш змінити систему, ти можеш щось створити нове. І, власне, от це стало причиною, що ми створили разом таку сучасну клініку, дитячу клініку, яка називається «Малеча». І, звісно, що на мене особисто вплинули як мої контакти, як мої зв'язки, так і наукова діяльність, і також такий професійний розвиток, який я отримую в університеті до сьогоднішнього дня. Ще дуже велике мало значення, так мені дуже хочеться сказати про симуляційне навчання сучасне зараз в університеті, яке ми впроваджуємо і в університеті впроваджуємо, і в медицині, зокрема. І, власне, оце симуляційне навчання, навчання не просто прочитати лекцію, так, не просто там вивчити якийсь матеріал, запитати: Христинко, ви це вивчили, чи ви знаєте, дайте визначення, а працювати в симуляціях дуже велике мало значення в мене як формування як особистості. Тому що я зараз дуже чітко розумію, що передаючи знання інтернам тільки через симуляції, є один із найкращих методів навчання, один із симуляцій найкращих методів навчання для лікарів. Ну і це продовжує формуватись мене як особистість.
Дякую вам за такі цікаві та обширні відповіді. Мені було дуже приємно з вами познайомитися та поспілкуватися. Дякую за приділений час.